проректору з навчально-організаційної роботи Східноєвропейського університету імені Рауфа Аблязова, пані Юлії Сиволап, яка підготувала доповідь на тему «Досвід у визнанні іноземних освітніх кваліфікацій». Пані Юлія.
Доброго дня, шановні колеги. Рада долучитися до нашого заходу. Перепрошую, чи видно е, презентацію?
Видно, але не на повний екран.
Зараз, хвилиночку. А тепер?
Так, повний екран не видно.
Так.
Все видно.
А, Доброго дня ще раз, колеги. Рада долучитися до цього заходу і поділитися досвідом визнання освітніх кваліфікацій в нашому університеті. А взагалі історія визнання документів в нашому університеті почалася в березні дві тисячі двадцятого року, коли ми приєдналися до всеукраїнської мережі UaReNet. А за цей час у нас було створено комісію з визнання іноземних документів, розроблено низку нормативних документів внутрішніх університетських, якими ми користуємося, та ми користуємося загальноукраїнською нормативною базою. Також ми постійно долучаємось до всіх заходів з навчання та інформаційних від інформаційно-іміджевого центру, тим самим підвищуємо свою кваліфікацію та обізнаність в процедурі визнання. За період роботи нашої комісії було оброблено сто сімдесят три документи про освіту та прийнято рішення про визнання або відмову у визнанні цих документів. Найчастіша проблема, з якою ми стикалися і давали відмову, це недостатня інформація про документ або неможливість його верифікувати і ідентифікувати. А далі хотіла би зупинитися на тих перевагах, які університет отримав як компетентний орган визнання та учасник мережі UaReNet. По-перше, це оперативність і гнучкість. Процедура визнання стає більш швидкою і зрозумілою для працівників університету, що значно спрощує і прискорює роботу приймальної комісії або коли нам потрібно залучитись до міжнародних мобільностей. Ми тим самим краще починаємо розуміти потреби здобувачів освіти та працівників, які виїздять за кордон або приїжджають звідти, тому що ми з ними в безпосередньому постійному контакті. Тим самим ми можемо підтримувати програми академічної мобільності і пришвидшувати її використання. А також ми маємо значні методичні переваги, тому що формуємо свою базу кейсів, практик, беремо завжди участь у всіх заходах.
І тим самим отримуємо дуже важливий і такий необхідний досвід. Тим самим, так як ми є компетентним органом визнання, ми можемо підвищити імідж університету, оскільки для здобувача, для наших партнерів, які працюють за кордоном, це значна перевага і це свідчення того, що ми відкриті до інтерналізації та є суб'єктами оцінювання якості освіти і можемо забезпечити високу якість цієї освіти. Далі хотіла би зупинитися на головних викликах, які, з якими ми стикаємось в процедурі визнання. По-перше, це обмежений доступ до міжнародних баз даних. В деяких випадках буває дуже важко віднайти ресурси, інформацію про навчальні заклади, про систему освіти, про те, як можна ідентифікувати іноземні документи, про відкриті їхні реєстри, але ми намагаємось справлятися, шукаємо, звертаємося до партнерів, звертаємося до іміджевого центру, максимально навчаємось. А далі, так як вже зазначали колеги, дуже часто, коли ми стикаємось з недостовірністю або незрозумілістю документів, коли документ, який подається, не є підставою для вступу, коли сам іноземний громадянин цього не розуміє або намагається обійти законодавство своєї країни. Коли, так як попередній спікер зазначав, попередній навчальний заклад використовував не ті документи як підстава для вступу. В таких випадках ми відмовляємо, консультуємо іноземця і шукаємо шляхи вирішення. Дуже велика проблема під час військового стану, під час вступу дистанційно, коли документи до нас вже оригінали попадають трішечки пізніше із країн проживання студентів наших, це мовні бар'єри. Так як вони переклади в основному роблять там, інколи виходять казусні ситуації в невідповідності перекладів, транслітерацій, які потім за собою знову ж таки несуть певні проблеми. А в деяких випадках відсутність транскриптів. Дехто з студентів просто їх не бере, в деяких країнах не передбачена видача цих транскриптів або додатків, особливо до документів про повну загальну середню освіту. Як приклад, це країна Грузія, коли в них є атестати без додатків і ну, в деяких випадках доводиться просити додаткові документи. А також є така проблема інколи, це наявність підроблених документів, коли їх важко верифікувати, і тоді ми намагаємось ретельно співпрацювати, писати запити до уповноважених органів країн, в яких перебувають студенти.
Загалом для подолання цих викликів ми стараємось постійно навчатися, досліджувати систему освіти іноземних країн, залучаємо до процедури визнання як консультантів як досвідчених наших працівників, так і представників, які працювали по програмах академічної мобільності в інших навчальних закладах, так і наших партнерських організацій, які працюють безпосередньо в країнах походження студентів, тим самим вони нам трішечки допомагають і спрощують цю процедуру. Також ми постійно е, слідкуємо за оновленням і оновлюємо своє нормативне забезпечення діяльності комісії, постійно консультуємося з представниками іміджо, е, інформаційно-іміджевого центру щодо е, питань визнання, за що їм дуже-дуже вдячні, особливо Юлії Віталіївні, з якою постійно контактуємо. Якби загалом з нашого досвіду це все. Буду рада відповісти на ваші питання.